Росія дуже вправно грає в тему ядерної зброї в Білорусі. Насправді, після двадцять п'ятого березня двадцять третього року, коли Путін заявив, що вона там буде розміщена, не було жодного офіційного підтвердження. Були слова Буданова про те, що там є ядерна зброя, і була публікація Foreign Affairs про те, що там є ядерна зброя. Але ядерна зброя від автомата Калашнікова чи танку Т сімдесят два відрізняється однією простою штукою. Вона дає радіоактивне випромінювання. Є, і у американців є спеціальний навіть літак-розвідник, вони його перекинули з Кріту, я десь про це читав ще в двадцять третьому році. Тобто, або ця інформація не публічна, але, що цікаво, під соусом, до речі, норм договору про нерозповсюдження ядерної зброї, Росія е, хоче розмістити на території Білорусі свій посилений підрозділ для охорони власної ядерної зброї.
Угу.
Ну, тобто, вони роблять все, щоб показати, що ядерна зброя там є.
Легенду.
Навіть віддали, вони підживлюють е, білоруські ці всі панти, що ми будемо у нас, ну, знаєте, як це машина з двома кермами. Там, от е, Лукашенко ж розповідає, що у мене теж буде ядерна кнопка, там все. Ну, це все неправда. Ну, абсолютно неправда. Тобто, е, Росія е, потрібна, е, Росії, перепрошую, потрібна Білорусь на максимально короткому повідку, але як формально суверенна держава. Це я просто так.
Формально, тому що ООН, ООН.
У, ну, спів, одна співзасновниця ООН, вона присутня в О Б С Є, там, ну, там, те, що її не запросили в Румунію, це не означає, що наступна країна не запросить на парламентську е, асамблею О Б С Є.
Так.
Тобто росіяни насправді в тактичні маневри часто грають не менш вправно, ніж Сполучені Штати. Це, до речі, треба усвідомлювати. І логіка у них теж існує ще з соціалістичних часів. Що вони всі, всіх не могли загнати в одну, в один Радянський Союз? Могли, я думаю, суто технічно, але цього не зробили. Я про ще хотів би про наративи, бо я тут якраз на конференції говорив, що те, що ми вистояли в лютому двадцять другого року, перевернувши всі прогнози, ми цей наратив не продаємо, ну, не, не транслюємо. Те, що ми змінили розстановку сил в Чорному морі, потопивши ракетний крейсер «Москва», ми це не розповідаємо.
тридцять три відсотки, дивись, Євген, уточню, тридцять три відсотки Чорноморського флоту є на дні Чорного моря.
Так. Ну, і плюс ракетний крейсер «Москва» і великі десантні кораблі. Тобто це е, позбавляє фактично флот, можливо, ну, доцільності існування. Далі. Ми, от пройшла конференція сімдесят п'ять років НАТО. Саміт НАТО. У нас було очікування таке, типово радянське, що якщо сімдесят п'ять років, то обов'язково дадуть цукерочку, пряничок там з атлантичною зіркою, які ви в синьо-жовтих тонах, які ви класні. Насправді воно трошки, ну, у них е, привід випити шампанське був, а у нас ні. І тому фактично я дуже шкодую, що не прозвучала теза, на мою думку, сильна, що вступ України до НАТО є запобіжником від будь-якої нової війни в Європі. Тому що найбільша країна континенту з збройними силами, які отримали такий бойовий досвід в складі НАТО, вона дуже суттєво змінює це рівняння. На жаль, його не, ну, не було на сьогоднішній момент, цієї тези не звучала. Може, вона звучала за лаштунками чи, як кажуть, на полях, не знаю. Тобто у нас на сьогоднішній, ну, от ми, ми думаємо, ми маємо діяти на непрямих аргументах. Ну, те, що я говорив про Венса, це один момент. Наприклад, я думаю, що ми б сильно виграли, якби пішла інформаційна кампанія про зброю української перемоги. Говорити про Петріоти, про Хаймарс, про Арки, про все, все що завгодно. Ну, те, що, тому що спонсори Трампа – це в тому числі оборонно-промисловий комплекс. І це вони від цього нікуди не дінуться. Далі, ми, ну, от ми собі вважаємо, що о, все, у нас, у нас немає от таких от каналів постійного просування інформації. Я, я вже втомився говорити, коли Freedom почне мовити англійською мовою. Хоча б, ну, частково, бо нема нічого неможливого. Russia Today в свій час, ну, до двадцять другого року, десь року з вісімнадцятого, це був, була одна з кнопок для західного обивателя, який просто, ну там, ну а що, чим йому відрізняється сильно по картинці, по якості картинки бі бі сі від Russia Today чи від France двадцять чотири. Я думаю, що дуже подібні були речі, вони там, ну, якщо вони Ларі Кінга туди заманювали, щоб він там з'явився, то це теж був, ну, вони цю логіку розуміли. Доки ми її не почнемо розуміти, ну, буде дуже, тобто лінійно, лоб в лоб, ми Росію ніяк не переграємо, у нас немає для цього можливостей. Але просто, ну, розраховувати, що ми от лише зупинимось і все, просто е- знов, і я повертаюсь до тези, про яку вже не раз говорив. Ми замість того, щоб думати, якою буде логіка американської адміністрації до, до зміни будь-якої в будь-якому випадку ще півроку, ми маємо цей час на зосередитись на внутрішній, а ми бачимо ухвалення там в першому читанні законопроекту, який дозволяє красти, потім каятися і знову красти.
Чи ми думаємо, що наші західні партнери геть кінчені ідіоти, і вони нічого, нічого цього не бачать? Так я...
Ну, Арахамія сказав, це ініціатива наших західних партнерів, перепрошую.
Е, а Железняк написав, що ініціатива західних партнерів, але в українському виконанні. Знаєте, це як в анекдоті, що е, Травіата, да, ви самі чули? Ні, мені Рабінович наспівав на вухо.
Угу.
Отак от, оце виглядає, це, це власне той самий варіант.
Угу.
Просто у, у нас багато речей хороших і поганих заходить в українське законодавство під ініціат... виконання зобов'язань перед Європейським Союзом і все таке інше. Але е, просто насправді поки що ми е, не дійшли до того розуміння, що ми маємо почати, ну, наприклад, е, що у нас вже переговори, вірніше, про вступ вже йдуть, але ми, здається, ще не усвідомлюємо, що з огляду на те, що ми аграрний гігант, нам дуже багато всього повитискають з нас.
Угу.
І з легкої проми...
Поляки вже показали.
да, і з легкої промисловості повитискають, абсолютно точно можна говорити про це. І наші різні сервісні компанії, ну, умовна, нова пошта, наголошую, умовна, вона теж може зіткнутися з багатьма. Тобто ми, ми страждаємо від відсутності стратегічного розуміння і від відсутності того, що стратегічний рух, він має складатися з тактичних проявів. Оцього у нас немає. А от і тому у нас спочатку було війна за два-три тижні закінчиться. І я кажу, що а тепер
Жек, можна, можна я переб'ю тебе? Я просто хочу, щоб ми е, нарешті трошки м, відв'язались від тези два-три тижні, тому що, оскільки я трошки знаю походження.
та вже відв'язалось.
Ні-ні-ні, поясню, я тобі просто поясню, в чому була логіка. Це не є авторство Арестовича, яку йому прив'язують. Я говорю тобі з повною відповідальністю, оскільки, будемо так казати, володію інформацією. Два-три тижні це була контртеза на «Возьмем Київ за чотири дня». Це була психологічна спецоперація, яка була розроблена нашими українськими спецслужбами для того, щоб, відповідно, не дати ворогу а, в один момент захопити цю інформаційну ініціативу. І телевізійний марафон «Єдині новини», які також були створені, грубо кажучи, не тільки заради інформування населення, це був лише спосіб розкидати апарати телевізійних студій по регіонам, для того, щоб на випадок Київ візьметься там.
Ну, я, я знаю, звідки мовило Суспільне, і е, я, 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 до речі,
Я теж знаю. <laughs> Я тобі більше скажу, <laughs> знаєш, з чого почався марафон? З вивозу каналу «Рада» з е, з кулуарів Верховної Ради, і той момент, коли Україна двадцять чотири перехоплювала сигнал. Таким чином, перша доба вибудовувалася на Раді і на Україні, відповідно, а вже під ранок було зрозуміло, що навіть потужність е- медіахолдингу Ахметова не вистачить для того, щоб витягувати це все справи. І тоді ж включилися і Сі Ті Ві, один плюс один і Інтер. Я тобі розказав хронологічну послідовність, як формувався, відповідно, цей марафон. І Суспільне, так.
Я просто зараз, я просто зараз про те, що е, я згоден і я розумію, чому було прагнення захопити Київ за три-чотири дні, щоб змінити владу, і доки всі не оговтались, віддати наказ по всій лінії, припинити опір. І це зараз цей наказ би був не сприйнятий. А як би він був сприйнятий в перші дні після вторгнення, яке було для всіх, ну, так чи інакше, несподіванкою. Це шок для для будь-якої людини.
Що?
Тобто я не вірю, що ну, коли люди говорять, можна було підготуватися до війни, яку б ти не займав політичну позицію, ти не можеш до неї підготуватися. Можна сперечатися про глибину підготовки, але повністю підготуватись, ну, далеко не всі люди будуть спати з автоматом під подушкою, ну, місяцями, роками і так, такі інше. Але я, я зараз про інше. Я про те, що е, у нас немає конкретного діалогу, наприклад, десять пунктів Зеленського. Вони розшиті в інформаційному просторі. Для кого? Ну, спитати людину.
Це уява.
Тобто, якщо ми про них не говоримо, то навіть підписати мирний договір з Росією, чи проміжний договір, чи перемир'я на основі десяти пунктів, а потім, а люди, вони ж е, зараз перебувають в дещо іншій ситуації. Війна, ну як це не банально звучить, вона всіх перевернула просто догори дригом просто. Мільйон. Для мене головний фактор дуже простий. Мільйони людей лише двадцять четвертого лютого двадцять другого року усвідомили, що війна почалась в чотирнадцятому році, а не двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це про, ну, можна про це довго говорити, але я, я зараз не про це. Я про те, щоб ми займалися, ну, робили якісь речі, спрямовані на те, щоб всередині консолідувати суспільство. Бо потім ми зараз дивимось, ну там можна сміятися, там один дідусь проти іншого дідуся, що це не президентська кампанія, а реклама американської системи охорони здоров'я. Але ж нам від цього не легше. І ми маємо, ми, ми, ми маємо показувати, от Владислав зараз мене поправить або, або не поправить.
Це біда.
Я вважаю, що Україна б виграла, якби вона транслювала меседж про себе як про вістря у боротьбі добра і зла. Тому що в американському публічному дискурсі, який формується там на протестантському компоненті, на іудейському компоненті, це було б, це зрозуміле І тоді вістря, будь-яке arrow, да, воно могло бути як приклад, який можна показувати. І говорити, що хлопці, ви, ваші виробники патріотів знали, що вони можуть збивати кінжали? Ні, бо у них не було такої нагоди. А ви, ми зараз вам її створили. У вас ваша капіталізація виросла. Тобто треба, як це, е, я не знаю, цей, е, <clears throat> брати Вайнери, вони потрапили під декомунізацію чи ні? Можна цитувати фразу Висоцького Жеглова: «Говори со свидетелем о том, що йому інтересно». Тим більше, ми говоримо не зі свідком, ми говоримо з нашим основним спонсором і нашим ключовим партнером в сучасному світі.
Ну, тобто, я зрозумів, ти намагаєшся, тобто, хороша ж ідея, монетизувати і капіталізувати, а, по суті, наше поле бою. І тут, тут абсолютно, тому що так, як піднялися в ціні Байрактара, давай в двадцять другому році, вони, мені здається, таку монетизацію точно не мало до війни в Азербайджані і від війни в Україні.
Ну, до речі, і де, де, де зараз, ну, от, теж приклад, які були зараз, яка була теза Б П, Б П Л А першого місяця війни, це Байрактар, правда? А Б П Л А зараз в свідомості людини це F P V.
Магура В п'ять.
Ну, чи, ну, так.
Ну і ще плюс Магура В п'ять, давай так, ну Чорне море ми ж згадуємо, стратегічно безпілотник.
Так. Ну, знову таки, ми, ми, ми просуваємо тезу про те, що взагалі військово-морська історія змінилася. От є такий Максим Паламарчук, дуже цікавий дослідник, книжки його раджу активно. От він, е,
Абсолютно підтримую, підтримую, як, в принципі, от якраз онук і, і прадід тих, хто будував кораблі в Миколаєві. Підтримую.
скажу, що ну, це просто е, ми, має, ми маємо показати свою унікальність. А доки ми граємо в меншовартість, чи не, навіть не в меншовартість, тут ми не граємо в меншовартість, тому що ми вистояли. Але якщо ми граємо другим номером і намагаємось, ну, тобто ми, ми не говоримо, що світ без Росії можливий, немає цієї тези в нашому публічному дискурсі. А у нас є моральне право, тобто, ну, вибачте, я цинічно скажу, удар по Охматдиту, і той же вечір ми маємо говорити, світ без Росії можливий. Ви самі бачите, до чого вона призводить. А ми чекаємо, доки вони розгорнуть інформаційну кампанію про те, що там була нарада З С У, космічної піхоти і прилітали дві, дві зірки смерті. Е, радитись про те, як вби... е, і це. Ну, коротше, суцільний анекдот «Україна очима москалів». Ну, ми ж не повинні так робити.